1 кілограм коштує 500 гривень, і вам дадуть 100 гривень нарізки без черги, а жива вага коштує 45 гривень. От это бізнесмени.
<laughs> Ну, ви говорите сухі цифри, а давайте порахуємо от в реальності, як воно. Ось дивіться. Забій кабанчика ми самі не забиваємо, коштує, колії ми наймали, 1300 гривень. Плюс газ за свої кошти купуєш, це теж плюсуйте. Плюс потім переробити це все і свій власний час я затрачую, теж допомагаю, ходжу. Електрика, прибори, на яких це все можна переробити, цю продукцію, їх теж потрібно купити. Спеції, коптилки потрібно ж, і які теж споживають немало електроенергії. І це випливає у велику цифру. От. Тому така й ціна. Ви не порівнюйте живу вагу із готовою продукцією, на яку потрібно затратити кучу часу і грошей.